Безцінні скарби кохання. Цікаві факти життя Клавдії Шульженко. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот шостого року у сім'ї бухгалтера залізниці Івана Івановича Шульженка та його дружини Віри Олександрівни народилася дочка Клава. Ще дівчиною вона відзначалася пристрастю до музики й вокалу. У сімнадцять років Клавдія вдягла без дозволу материну сукню і в ній прийшла до відомого харківського режисера Синельникова. Тоді вона була гарненькою, світлою шатенкою, майже блондинкою, стрункою, з чіткими вилицями, кругловидою, з кісками корзиночкою, губами бантиком, носиком качечкою, на вигляд простачкою. Запевнила його, що вміє співати, танцювати і декламувати. Під акомпанемент композитора Дунаєвського виконала кілька пісень, імітуючи свою улюблену співачку Надію Плевицьку, дружину білоемігранта генерала Скобліна. Синельников навіть не чекав, що ця принцеса з харківської москалівки здатна так задушевно, хоча з дещо напруженою посмішкою, виконувати романси й пісні. Важко складалося особисте життя куні, кунечки, як називали Клаву рідні, її артистичний псевдонім у двадцяті роки Кледі Шутті. Спершу їй подобався Ісак Дунаєвський, але він не звертав на неї уваги, тільки через п'ять років почав осипати компліментами, та тепер вона з сарказмом відповіла йому. Пять лет назад надо было думать, когда волос на голове было побольше. Справжнє почуття, хоча й болісне, вона відчула до молодого поета Іллі Павловича Григор'єва. Він був досить дивною, неврівноваженою особою, нахабний, йоржистий і водночас беззахисний, уразливий. Часто виїжджав на будівництво великих об'єктів, полюбляв азартну гру в карти, тому часто програвався до нитки. Мізерні гонорари не давали змоги нормально облаштуватися. У його комірчині стояли шафа, крихітний столик, два стільці й ліжко. Однак Клава з цим мирилася, бо любила Іллю і часто проводила з ним чудові ночі. Батьки Клави не бажали бачити Григор'єва своїм зятем через його важкий характер. Уже під час першої зустрічі з нею він раптом вразив своїм недоладним пророцтвом. «Любой мужчина будет несчастен с вами, у вас будет много мужей, и все не то, что вы будете искать».
Вона тоді роздратовано відповіла: «Чушь! У меня будет один муж на всю жизнь, не вы. А еще сын». Майбутнє показало, що Ілля таки мав рацію щодо кількості чоловіків у Клави. Хоча вони заручились, однак Григор'єв часто ображав її, називаючи актрисою ніякою, а співачкою посередньою. Вона, звісно, злилася, гнівалась, але це його не зупиняло. Восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на літньому майданчику Харківського саду Тіволі виступав одеський куплетист Володимир Філіпович Коралі «Кемпер». Серед глядачів була й Клава, яка тоді й не гадала, що він чверть століття буде супутником у житті й творчості. Їхній роман почався у Нижньому Новгороді, і жартівлива обіцянка Володимира прибути на її весілля, намічене на тисяча дев'ятсот тридцять перший рік не гостем, а нареченим, стала дійсністю. Незважаючи на заборону матері, старший син Володимира Еміль був одружений теж не з єврейкою, Коралій прибув до Харкова. На зустрічі з Клавою та Григор'євим між суперниками ледь не трапилася трагедія, коли Ілля презирливо обізвав Володимира акторишкою, той почав погрожувати револьвером. Обурена Клава заявила обом претендентам на її руку: «Убирайтесь оба». Однак увечері надіслала Коралі листа, у якому натякнула на взаємність. Потім повернула Іллі подаровану ним обручку. шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року вона писала Коралі: «Володечка, родной, не слишком ли вы меня балуете лаской? Хотя мне это бесконечно приятно и даже как-то жизнь становится веселей». двадцять четвертого квітня Клавдія Іванівна у віршованій формі освідчилась у коханні до Володимира. У квітні тисяча дев'ятсот тридцятого року Клавдія Іванівна і Володимир Філіпович створили сім'ю. Разом прожили у джаз-банді. Лише за тисяча дев'ятсот сорок другий рік Клавдія Шульженко брала участь у більш ніж п'ятсот фронтових концертах. У госпіталі сталася її остання зустріч з пораненим Іллею Григор'євим, який перед смертю встиг прошепотіти, почувши її голос.
Куня. Вся армія слухала пісню «Синій платочек» на слова лейтенанта Михайла Максимова, яку виконувала Шульженко. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Коралі, Клавдія Іванівна, її батько, син Ігор Гоша жили в комунальній квартирі. До коридору виходили двері десяти кімнат. Труднощі побуту, ревнощі, гарячкуватий прямолінійний характер Шульженко поступово руйнували співжиття з Володимиром. Без тями закохалася в піаніста і композитора Іллю Жака. Хоча той мав сім'ю і не бажав розлучатися з дружиною. Дізнавшись про роман, Коралі гнівно кричав Жаку: «Это я создал Шульженко как певицу и не позволю, чтобы кто-то взял и увел ее, готовенькую». Тріпали нерви Клавдії Іванівні критики-флюгери, газети нагадували про убогие шансонетки, безвкусно подаваемые Клавдією Шульженко. Утома від спільного життя примусила подружжя розлучитися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Коралі пішов до дев'ятнадцятирічної танцівниці мюзик-холу зі скандалом і не по-джентльменськи розмінявши з Шульженко чотирикімнатну квартиру. Щоб обілити себе, звинуватив її в інтимних зв'язках із лікарем-стоматологом. Але раптом двадцять першого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Клавдії Іванівні ще раз усміхнулося осіннє жіноче щастя зі шлюбною ніччю, яка тривала вісім років. Ще наприкінці двадцятих років у Ленінграді біля дверей її квартири щоранку з'являлися букети квітів, десятки листів від шанувальників. Найчастіше надходили послання з ініціалами Г Є, що належали оператору-документалісту Георгію Кузьмичу Єпіфанову, молодшому від неї на дванадцять з половиною років. Через двадцять сім років вона познайомилася з ним у санаторії «Артем». двадцять першого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року під час розмови з ним у себе вдома вона впевнилась, як довго, терпляче, віддано й гаряче кохав її Жора. Клавдія Іванівна довго не вагалась: «Теперь вы или уходите, или оставайтесь». Звичайно, він залишився, і Шульженко забула про свої п'ятдесят років. Такою незабутньою, Захоплюючою, морем пристрасті і знемоги була та чарівна ніч. Вісім років тривало їхнє спільне життя. Вона поводилась, наче дівчинка. Не могу объяснить, что это было за наваждение. Ясно одно, избалованная была, самовлюбленная, но за все надо платить. Для неї Жора був коханим промінчиком, вона вірила, що почуття до нього триватиме вічно, листи закінчувала так. «Всегда твоя, Клавдюшка, твоя навек». Безумно сумував за її ніжністю і Єпіфанов, оточував Клавдію Іванівну ненав'язливим піклуванням, супроводжував, якщо міг, на гастролі. Однак поступово емоційно-вибуховий характер Шульженко почав безжально руйнувати ідилію. Коли псувався настрій, грубо висміювала даровані ним букети, ревнувала його до безумства, ображала. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на дні народження Тамари Маркової їй здалося, що Жора надто довго споглядав пишні форми іншої жінки. Удома Шульженко їдко дорікнула йому: «Да что ты за мужик, глазки строишь, а триста рублей заработать не можешь?» Не дивно, що терпець Єпіфанова урвався. Наступного дня на афіші «Пісня о любви поет Клавдія Шульженко» він губною помадою вивів: «Ты и понятия не имеешь, что такое любовь». Напередодні свого сімдесятиріччя вона запросила Георгія Кузьміча на свій ювілейний концерт десятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Після концерту у неї вдома вони цілу ніч розмовляли, але примирення не було. Все перегоріло. Хронічний бронхіт, хворе серце, розсіяний склероз змусили Клавдію Іванівну покинути сцену. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році пережила інфаркт, потім тяжко хворіла, а сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року померла. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році поряд з її могилою поховали коралі, а в день народження коханої Клавуньки двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року помер і одинак Георгій Єпіфанов.